Усім привіт! Це гороскоп на лютий 2024 року для козерогів. І 1 ж лютого буде відчутним гармонійний аспект між Марсом та Ураном, завдяки чому буде результативним використання в роботі, повсякденному житті здобутків науково-технічного прогресу, інтернету, соціальних мереж і загалом соціальних зв'язків. І тому використовуйте поради, які дадуть вам ваші друзі, однодумці, і також користуйтеся всією своєю креативністю і мисліть та дійте поза рамками. До 3 лютого буде діяти гармонійна взаємодія між Меркурієм, який на той період часу перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. Тому в ці дні варто приділити час якійсь творчій роботі, особливо творчій роботі зі словом. А якщо ж на цей час у вас буде призначені якісь переговори чи якась важлива розмова відбудеться, то намагайтеся використати свою емпатію, тобто ставити себе на місце вашого співрозмовника чи опонента, для того, щоб між вами та вашим співрозмовником виникло більше взаєморозуміння, і не стільки приділяйте часу сухим фактам, аргументам та цифрам. З 5 лютого, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш другий дім гороскопу, основна частина ваших думок, роздумів та комунікацій перейде на теми, які керуються другим домом гороскопу. Це сфера фінансів, перш за все. Тому ви будете думати про те, як би більше заробити, можливо, будете шукати якусь додаткову роботу, чи будете цікавитися новим проектом. Можливо, ви також будете досліджувати тему примноження і накопичення ваших статків. Для цього ви можете використовувати якусь літературу чи навіть проходити певні навчальні курси. В ці ж дні, 5-6 лютого, Меркурій буде перебувати в з'єднанні із Плутоном, а Плутон має достатньо тяжкі енергії, завдяки яким ми бачимо світ в темних тонах. Тому під впливом цього ми ставатимемо більш саркастичними, можемо відпускати колкощі. І загалом відчуття буде, неначе ми перебуваємо в такому токсичному просторі, або, як українською мовою правильно сказати, отруйному, неначе в акваріумі з рептиліями. Тому не варто призначати якісь переговори або загалом важливі для вас розмови на цей період, тому що дуже, дуже важко буде досягнути якогось порозуміння. В буденному спілкуванні не давайте волю чорним розмовам, не пліткуйте, не поливайте нікого брудом, тому що до цього буде аж чухатися язик. Проте пам'ятайте, що це нашкодить в першу чергу вам самим. З 7 по 9 лютого буде прекрасний час для тих, хто хоче розпочати нові романтичні стосунки. Це завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Ураном. Тому в цей час не сидіть вдома, сподіваючись, що А ваша доля сама до вас постукається в двері. Хоча, враховуючи те, що в цьому аспекті братиме участь Уран, планета несподіванок, то можливий і такий розвиток подій. Проте, зважаючи на те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому першому домі гороскопу, слід шукати своє кохання, наприклад, в спортзалі і загалом в місцях, де займаються спортом. Це може бути стадіон, або ж ваш новий знайомий може виявитися спортсменом, або ж це можуть бути якісь курси щодо самопізнання. До речі, також велика вірогідність того, що ви і будете ініціатором вашого знайомства. Проте Венера – це не лише про романтику, вона завідує також матеріальними благами. І тому, взаємодіючи з Ураном, вона дарує можливість отримання якихось несподіваних матеріальних благ. Це може бути раптова премія, надбавка до зарплати або ж інший матеріальний подарунок. До речі, шопінг і процедури краси, які проходитимуть в цей час з 7 по 9 лютого, також матимуть хороші несподівані результати. З 8 по 9 лютого відбуватиметься гармонійна взаємодія між Марсом та Нептуном, що даватиме можливість активно зайнятися тими справами, які потребують залучення творчості та чуттєвості. Якщо ж ваша діяльність ніяк не пов'язана ні з творчістю, ні з чуттєвістю, ні з натхненням, то все рівно не слід нехтувати тими можливостями, які може подарувати цей аспект. Адже він може допомогти вирішити якісь життєві проблеми, питання за допомогою вашої інтуїції. Проте не слід ставитися до цього одразу, як до чогось потойбічного, сумнівного. Все, що від вас потрібно в цей період часу, це більше прислухатися до себе, своїх почуттів, а не лише до вашого мозку та розуму. 9-10 лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик якихось непередбачуваних негативних наслідків у випадку якоїсь надмірної проявленості себе. Тому в цей період не слід протипоставляти себе соціуму, також щось комусь доводити і надмірно демонструвати себе, свою якусь позицію чи власну унікальність, яка вам видаватиметься в той відрізок часу. І враховуючи те, що Сонце тоді перебуватиме в вашому другому домі гороскопу, неприємності можуть чекати вас в сфері фінансів, тому добре придивляйтеся, куди ви вкладатимете свої гроші. А краще взагалі відкладіть капіталовкладення, шопінг, а також процедури краси на якийсь більш вдалий час. Таке положення планет на небі також стане початком нового непростого періоду на військовій арені, про що я детальніше напишу на своїй сторінці в Інстаграм. Ссылку залишу в описі під цим відео. 10 лютого на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому другому домі гороскопу.
І молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, якісь нові віяння. І потрапляючи в сферу другого дому гороскопу, він принесе щось новеньке в сферу фінансів. Як бачите, тема фінансів червоною ниткою проходитиме крізь весь лютий для вашого знаку. І тому на вас може чекати нові надходження, підвищення зарплати. Можливо, ви перейдете на іншу роботу, де буде інший заробіток. Можливо, це також будуть нові клієнти, чи ж взагалі якесь нове джерело доходів. 14 лютого відбудеться з'єднання двох важливих планет. По-перше, це планета активності, руху вперед, але також це планета агресії, конфліктів та війни. Це планета Марс із планетою Плутон, що символізує трансформації та кризи. Ця астрологічна подія вплине на весь світ. Ми будемо бачити наслідки цієї астрологічної події протягом наступних 2 років, про що я також, до речі, пишу на своїй сторінці в Інстаграм. Проте кожна окрема людина також відчує на собі цей вплив. Наприклад, представники знаку Козеріг відчують це наступним чином. Марс в цей момент перейде в знак Водолія, тобто ваш другий дім гороскопу. І потрапляючи в цю сферу, Марс спричинятиме вашу активність, активні дії і спрямування вашої енергії на тему фінансів, знову ж таки. Тобто ви будете активно намагатися заробити більше, більше грошей, знайти нові джерела доходів. Можливо, ви шукатимете нову роботу, або ж займатиметеся тим, як правильно розпорядитися вашими коштами і як правильно їх зберегти, накопичити. Також другий дім – це сфера всього красивого, естетики і смачненького, тому ви можете приділяти час і вашу активність розгортати саме навколо цих вказаних тем. Проте Марс – це також і конфлікти, тому якісь непорозуміння на вас можуть чекати в лютому, які стосуватимуться фінансової теми. Можливо, вам доведеться з кимось сперечатися для того, щоб отримати те, що належить вам по праву. Майте на увазі, що з'єднуючись із Плутоном, Марс збільшуватиме свою силу буквально в десятки разів, тому дуже важливо правильно нею розпорядитися, правильно її скерувати. Якщо ви скеруєте цю величезну, потужну енергію на досягнення якоїсь цілі, якоїсь вашої мети, то ви можете буквально здолати будь-які перешкоди, будь-які звернути гори. Якщо ж ви не знатимете, куди її приткнути, ту величезну енергію, то вона все рівно буде вириватися назовні, бурлити в вас. І таким чином ви можете притягнути до себе якийсь негатив або ж агресувати на навколишніх людей. Якщо ж ви спрямуєте, не дай Боже, цю величезну енергію на якийсь деструктив, то наслідки будуть просто катастрофічними. Тому ні в якому разі не слід цього робити і взагалі слідкуйте уважно за кожною своєю дією в той період поблизу 14 лютого плюс-мінус кілька днів, тому що Це буде настільки потужне з'єднання, настільки сильне, що воно діятиме достатньо великий проміжок часу. І також зважайте на будь-яку дію, навіть якщо вона вам здається незначною і дріб'язковою, тому що її масштаби передбачити буде складно. І також ні в якому разі не ігноруйте сигнали повітряної тривоги в цей період. Після того, 17 лютого, відбудеться знову ж таки з'єднання з Плутоном, проте вже планети Венера. І таке з'єднання подарує можливість нового знайомства і романтичних стосунків. Враховуючи те, що Венера в цей час буде перебувати в вашому другому домі гороскопу, то ви можете познайомитися в тих місцях, які пов'язані з грошима. Це може бути ваша робота, якийсь банк або <laughs> зустріч мільйонерів, чи взагалі багатих людей. Але також ви можете познайомитися в кафе, в ресторані, в будь-якому місці, яке пов'язане з красою, мистецтвом, тобто виставки, театри, концерти, салони краси, щось такого роду. Але майте на увазі, що знайомство і романтичні стосунки, які зав'яжуться поблизу 17 лютого, вони матимуть аб'юзивний характер. Ваші стосунки можуть перерости навіть у взаємозалежні відносини. І так, це будуть стосунки повні пристрасті, вони будуть глибокими, але вони також будуть наповнені ревнощами, з'ясуванням стосунків, скандалами. Тому двічі подумайте, чи вам вони потрібні. Цей період поблизу 17 лютого вдалий для того, щоб спланувати пристрасне побачення з тим, кого ви добре знаєте, кому ви можете довіряти. Але ні в якому випадку не йдіть ні на які побачення із маловідомою вам людиною і загалом не наражайте себе на небезпеку, наприклад, не ходіть темними вулицями наодинці. З 13 по 15 лютого відбуватиметься гармонійна взаємодія між Венерою та Нептуном, завдяки чому буде дуже вдалим насолоджуватися мистецтвом, творчістю і привносити це в своє життя. Тому, якщо ваша діяльність пов'язана якимось чином із творчістю, використайте ці дні, тому що є шанс створити щось справді непересічне, щось прекрасне. А якщо ж такої діяльності в вашому житті немає, то сходіть і не пожалкуєте, наприклад, в театр, на концерт чи на виставку. З 16 по 18 лютого відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що нестиме небезпеку як з повітря, так і на дорогах із транспортом, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги ні в якому разі, дотримуйтеся правил дорожнього руху. І також в ці дні краще не проводити якісь підписання документів, купівлю-продаж і також переговори. Враховуйте також те, що можуть давати збій в роботі транспорт, засоби зв'язку, техніка і загалом ваші плани можуть йти шкереберть. Тому тримайте про всяк випадок в голові план Б на випадок, якщо все піде не так, як ви задумували. 20 лютого Сонце переходить в знак Риби, значить і в ваш третій дім гороскопу. І це буде періодом спрямованості вашої уваги на такі сфери, як навчання, здобуток інформації, спілкування і, можливо, транспорт і якісь недалекі подорожі. Особливо з 23 лютого, коли в цей же знак, а відповідно в цей же третій дім гороскопу перейде і планета Меркурій. І з того часу повністю весь ваш вир думок і фокус уваги зміститься от саме на ці вказані теми. Можливо, вам доведеться переоформлювати якісь папери стосовно транспорту, або ж ви почнете або продовжите те навчання, яке ви колись вже розпочинали. Також в вашому житті стане дуже-дуже багато різноманітного спілкування, як вживу, так і через телефон, через інтернет, через листування. З 20 по 24 лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу. Це дві планети, які уособлюють в собі жіночу та чоловічу енергію. І через це відносини між протилежними статями в цей період немов би ходитимуть зачарованим колом. З одного боку, вони притягуватимуться, але через велику кількість непорозумінь, конфліктів вони відштовхуватимуться як магніти з різними полюсами. І тому не варто планувати на цей час з'ясування відносин, налагоджування відносин, тому що це точно не вдасться зробити і, скоріш за все, ви навіть ще більше розсваритеся. І також не покладайте надто великі сподівання на будь-які романтичні побачення в цей час, тому що, скоріш за все, вони пройдуть не так, як би вам того хотілося. 24 лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. Повня не завжди несе якусь кульмінацію чи завершення якихось подій. В вашому випадку це стосуватиметься сфери розширення, масштабування і всього закордонного. Тому, можливо, ви закінчите якесь своє навчання, яке ви проходили до цього, або ж будете займатися вивченням іноземної мови, або ви отримаєте дозвіл на проживання чи навчання за кордоном, або якщо ви хотіли просто виїхати за кордон з якихось своїх причин, то вам, можливо, вдасться зараз це зробити, або ж ви отримаєте документи, необхідні для цього. Також масштабування може стосуватися вашої справи, вашого бізнесу, вашого власного проекту чи викладання. І ви можете також вивести в цей період часу ваш бізнес на іноземний ринок. З 24 по 26 лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером, і це час, коли точно не слід планувати якісь процедури краси, шопінг, тому що в цей час ми будемо схильні до перебільшення.
І якщо ви все ж таки на це зважитесь, то ви можете такого намудрувати своєю зовнішністю, що потім схопитися за голову. А якщо ви все ж таки підете по крамницях, то в приступі шопоголізму ви можете витратити настільки багато, наскільки ви ніколи не сподівалися витрачати. І цей аспект також матиме негативний вплив і на особисті стосунки, тому краще не плануйте якісь романтичні побачення. 26-27 лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між планетою агресії війни Марсом та планетою Юпітер, що все розширює і роздмухує. Через це ми зможемо побачити, як відбувається якась нова ескалація на військовій арені, а в буденному повсякденному житті ми також відчуватимемо такий сплеск конфліктності та ворожості одне до одного. І для того, щоб запобігти якимось конфліктам в буденному житті, слід направити свою енергію, спрямувати її або на досягнення якоїсь мети, на якусь важливу справу, або ж скинути зайву енергію через фізичну активність. Погодьтеся, це краще, ніж сваритися та бити посуд. З 27 по 29 лютого відбуватиметься з'єднання Сонця, Сатурна, Меркурія, і вони всі разом утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера, через що відбуватиметься такий період удачі, коли буде дуже вдалим якось заявити про себе свої здібності, таланти, а можливо навіть спланувати якийсь публічний виступ. Вдалим буде також підписання важливих договорів, проведення переговорів чи здійснення купівлі-продажу. І при тому майте на увазі, що результат буде вдалим не лише для цього певного моменту, але і на перспективу. Я ж бажаю, щоб лютий 2024 року приніс вдалі хороші зміни для всіх представників знаку Козерог. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!